Доброго дня, дорогі друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, коуч та інструкторка Mindfulness практик. Я вітаю вас на сьогоднішній практиці налаштування на день. Ця коротка практика допоможе нам впоратися із потоком думок, який часто накриває вранці, коли ми тільки розпочинаємо день. Тому я запрошую вас влаштуватися максимально зручно, знайти ту позицію, в якій вашому тілу буде комфортно і в якій ви відчуєте розслабленість, але водночас достатню пробудженість. Дозвольте собі потягнутися вгору, розправити груди та вдихнути свіже повітря цього дня. Зробіть декілька трішки більш протяжних та глибоких вдихів і видихів. І саме дихання стане нашим якорем сьогодні у роботі з думками, які відвідують нас на початку кожного дня. І це абсолютно нормально. Дозвольте собі ніяк не реагувати на ці думки впродовж цієї практики, окрім того, що помічати їх. Немає нічого поганого в тому, що думки виникають самі по собі. Завдання нашого мозку думати, і це його робота. Але наш настрій і наш фокус уваги залежить від того, як ми ставимось до цих думок. Ми можемо чіплятись до них і хапатися за них, і вони можуть впливати на наш стан. Але під час цієї практики я запрошую вас побути спостерігачами і просто уявити, що ви знаходитесь на березі стрімкої річки, потоку, і думки пропливають по цьому потоку, немов би листочки чи гілочки, які пливуть по воді.
Вони періодично будуть з'являтися у вашому полі зору, але з кожним видихом відпускайте думки і дозвольте собі повертатися до свого дихання, до свого тіла, яке знаходиться тут і зараз. Отже, для початку зверніть увагу на ваше дихання. Нехай воно буде природнім, спокійним. Не потрібно робити нічого особливого. Зараз існує лише вдих і лише видих. Існує лише цей момент. Дозвольте собі прожити кожен вдих від самого його початку і прослідкувати за його тривалістю, за температурою повітря, яке ви вдихаєте. І кожен видих, кожен вдих і видих мають початок і мають завершення. Дозвольте собі насолодитись цим моментом дихання, яке не потребує ваших зусиль, лише вашої готовності насолоджуватись цим диханням.
І, можливо, саме зараз, у момент, коли ви пробуєте відчувати вдихи та видихи, почнуть з'являтись думки, плани на день, обдумування вашого життя, абсолютно різні думки. І спробуйте не боротися з ними, не відганяти їх як надоїдливих мух, а просто повертайтеся до відчуття свого тіла, яке зараз знаходиться у стані статики, стабільності, опори. І уявити, що ці думки – це немов би ті палички чи листочки в потоці, який протікає перед вами. Думки з'являються, і так само вони покидають ваше поле внутрішнього зору, а ви залишаєтесь, ви на березі. Побудьте цим спокійним, впевненим, неупередженим спостерігачем. Якщо ви відчуваєте, що поринаєте в цей потік, нічого страшного. Просто за допомогою вдиху знову поверніть свою увагу до берега, на якому ви знаходитесь, і продовжіть практику спостереження.
І я запрошую вас зробити трішки більш глибокий вдих і видих і розслабити свою увагу, не звертати увагу на дихання чи на щось інше, а просто побути. Адже так рідко ми дозволяємо собі ці кілька митей у тиші із собою. І наша практика наближується до кінця. Я хочу подякувати вам і запропонувати вам також подякувати собі за цю практику, за те, що ви сьогодні вже зробили величезний крок до покращення якості свого життя і попрацювали зі своїм мисленням, зі своєю увагою. Нехай сьогоднішній день принесе вам більше таких маленьких пауз і моментів із собою. Звертайте увагу на те, як ви впродовж дня. І іноді, коли відчуваєте потребу, пригадуйте про те, що думки приходять та йдуть, і відпускайте ті думки, які є для вас некорисні та більше вам не служать. І запрошуйте ті думки, які підтримують вас і дають вам більше сили та ресурсу. І тепер можна плавно повертатися до вашого простору, рухати пальцями на руках і ногах, зробити ще декілька приємних для себе жестів, можливо, обійняти себе чи помасажувати обличчя і посміхнутися кутиками вуст. Дякую вам за практику. З вами була я, ваша Інешка. І до зустрічі на наступних практиках. Па-па!